Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі G O L O R I. Мабуть, всі ви дивилися фільм з Маколеєм Калкіним «Сам удома». І я також. Сьогодні ми подивимось, як змінилися актори за 30 років. І так, ми починаємо. Поїхали! Маколей Калкін грав Кевіна Макалістера. На пробах було понад 100 дітей, перш ніж затвердити Маколея на головну роль. У 10-річному віці він отримує номінацію на премію «Золотий глобус» та найкращу чоловічу роль та звання «Дитина року». Та складно було уявити, яка доля чекає на Маколея Калкіна. Агентом актора стає батько. Батько був дуже жадібний до грошей, і тим самим він псує синові кар'єру. У 17 років Маколей одружується з актрисою Рейчел Майнер, з якою розлучається у 2002 році. Потім він зустрічається з Мілою Куніс до 2010 року. Проблеми у кар'єрі та особистому житті призводять до зловживання забороненими речовинами. Но все ж таки Маколей Калкін справився з усіма неприємностями. Маколей Калкін почав зустрічатися з Брендою Сонг. Вони вперше стали батьками 5 квітня 2021 року. Сина назвав Дакота на честь покійної сестри, а молодшого сина назвали Карсоном. Він родився перед Різдвом. Далі я вам розкажу про Джона Херда, Пітера Макалістера. Це тато Кевіна. До цього фільму Джон Херд знімався в різних проектах, але популярність приніс йому фільм «Сам удома». Після виходу картини Джон знімався в різних фільмах і серіалах. Джон Херд пішов з життя у 2017 році у віці 71 рік. Кетрін Охара. Вона грала маму Кевіна Макалістера. Перший фільм, який приніс їй популярність, став оскароносним. Успіх канадської актриси закріпив фільм «Сам удома», після чого вона отримала сотні пропозицій. Зараз актрисі більше як за 60 років. Вона активно знімається. Джо Пеші. Він грав грабіжника Гаррі. Головному бандиту фільму уже виповнилося 76 років, і він активно продовжує зніматися. Даніел Стерн. Він грав грабіжника Марвіна. Стерн – актор-комік, у списку якого майже 80 ролей, але більшість глядачів його асоціює саме з грабіжником Марвіном. Девін Ретрей. Він грав База, старшого брата Кевіна. У фільмі Девід грає старшого брата Кевіна. Його персонаж постійно задирає молодшого брата. Зараз актор продовжує зніматися, але не в головних ролях.
Кіран Калкін. Він грав Фуллера Макалістера. Кіран – це молодший брат Маколея і успішний актор. Батькова увага була зосереджена на старшому синові, тому Кіран погоджувався на ролі, які йому подобались. Зараз Кіран активно знімається у фільмах. Роберт Блоссом. Він грав двірника. На момент зйомок акторові було 66 років. А після фільму «Один удома» він взяв участь у декількох проектах. Блоссом пішов з життя у липні 2011 році, 87 років. Джері Білмер. Він грав у фільмі дядька Кевіна Макалістера. Білмеру зараз 79 років. Після фільму жодна роль не принесла йому такої слави, хоча він брав участь у багатьох фільмах і серіалах. Джон Кенді, Гас Полінський, музикант. Він грав добродушного музиканта, хоча в житті були і драматичні ролі. Актор мав проблеми з зайвою вагою і намагався схуднути, але навантаження на знімальному майданчику і збитий графік підірвали здоров'я актора. Актор пішов з життя у березні 1994 року. Ось така розповідь получилася про фільм. А ви ставте лайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі!